Пікап та станцію безперебійного живлення передали військовим десятої окремої гірсько-штурмової бригади коломийські волонтери самохідного артилерійського дивізіону. Вони допомагають нашим захисникам із перших днів війни. Дуже дякують усім, хто їх підтримує фінансово та просять інших доєднуватися до цієї важливої справи. Олександр Бужора – ветеран війни. Чоловік добре знає, що військовим насамперед необхідно на війні, щоб боротися з ворогом та рятувати життя побратимів. Зараз він волонтер самохідного артилерійського дивізіону. Каже, доєднався до людей, які з перших днів допомагали йому та іншим захисникам.
Це автомобіль, може хтось рахує його розкішшю, але на сході він там розхідний матеріал. Це машина сьогодні приїхала. Буває таке, що приїжджає машина сьогодні, і до вечора її вже нема. Вона виїхала на позицію і пролетіла ефпівішка, машини нема. Головне, щоб люди були цілі. А техніку, ну, я думаю, що люди, які будуть слухати нас, бачити нас, все-таки не будуть стояти осторонь, а будуть думати про те, що нам ця перемога потрібна. Бо якщо ми не переможемо в цій війні, то вони будуть тут. І я рахую, що не варто стояти осторонь і чекати, а хтось там десь колись щось зробить. А я почекаю. Чекаю, чи ми сюди запрошуємо ту нечисть.
Коломиянин Ігор Колісник, який, власне, стояв біля витоків створення цієї волонтерської організації, весь свій вільний час витрачає на усе, що у будь-який спосіб може допомогти нашим захисникам. Каже, окрім, звісно, дронів, авто, ребів, які він з однодумцями передавав уже безліч разів, зараз їм дуже потрібні засоби для того, щоб бодай трохи зігрітися.
Машин треба, нищиться, війна нищить, і саме більша необхідність у пікапах, вже їх практично й нема. Находимо, де находимо, то якось стараємося їх витягувати, підремонтувати, якісь колеса таке трохи. Передаємо на підрозділ десятої бригади, бо є необхідність в цьому. Ще станцію безперебійного живлення треба, таке, то, що можемо, то допомагаємо. Це на десяту бригаду йде. А так, то тепер зимова проблема ж і обігрівачі. Придбали вже десь на цієї зими порядка сорок обігрівачів автономних дизельних. Це дякуючи колективу дебесловців, вони заколядували, п'ятдесят сім тисяч дали нам, це ми придбали, придбали обігрівачі. І українська родина, колектив села Замулинці під керівництвом Людмили Дмитерко теж передали нам на десять обігрівачів автономних. Це дизельні, це пішли на спецпідрозділ «Омега», один з хороших реально таких бойових підрозділів. Там капеланом отець Іван, такий мій однокласник, він священник з Зарваниці, дуже такий порядний патріот, вся родина його воює. Це на самохідний артилерійський дивізіон, бо ми так себе назвали ще з початку війни волонтери самохідного артилерійського дивізіону. І Так, передаємо туди те, що необхідно. Зараз зима, ну, це основне, це проблема обігрівачі і автомобілі. Автомобілі нищаться, практично, практично втрачаються кожен день, ну, але головне, аби люди були живі, там, би хлопці були живі. Невеликий колектив. У нас там чотири таких тут у Коломиї хлопців, хто виготовляє сувеніри. В основному всі на роботі працюють, у вільний час займаються виробництвом сувенірів, продаємо сувеніри по ярмарках, по аукціонах. Багато спільнота з-за кордону допомагає нам. Є такі, що щомісяця передають кошти. Донат поступив з Америки, не міг розібратися, двадцять тисяч на карточку, але знайшли теж. Василь Чобанюк з Дебеславець давно виїхав в Америку. Мій похресник, до речі, передав двадцять тисяч. Приємно, коли такі є підтримки.
Автівку та станцію безперебійного живлення передали військовим десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Іван з позивним «Чіп» уже зовсім скоро відвезе їх своїм побратимам.
Машина – це все. Це коник, це підвоз Б К, це ротація хлопців, це, це все. Машина то робить більшість, чим, чим танк зараз. Нам потрібно на миру, в основному миру. Що нам потрібно? Ну, зараз екофлошки, зараз вебасти, холодно. О, підтримка людей о, обов'язково потрібна. Бо без, без цих людей, без волонтерів, я не знаю. Чесно. Ми б не протягнули так багато. Це все люди, о, це все о, допомога волонтерів, цим, хто наші машини робить, хто нам, ну то не лише машини, все повністю.
Волонтери самохідного артилерійського дивізіону продовжують свою допомогу військовим. Вони шукають автівки, адже такі пікапи знайти непросто, але, кажуть, на війні потрібне й інше, особливо зараз, взимку.
Крім машинів, EcoFlow, там, зарядних станцій, так само необхідна резина, але резина болотяна, тому, тому що хлопцям болотяної резини більше підходить там, ну, і по снігу, і по болоту вона їде. А такі, така резина, ну це так, десь по асфальту кататись. Тож, ну, якщо є в когось там можливість, може хтось має бушну, будуть переда-, можуть передати, то будемо вдячні. Дона-, або донати, або резина, в кого що є, хто що може. Воно бу-, воно буде важливим. Ми мусимо працювати на перемогу. І без волонтерської допомоги там на Сході трохи важко. Бо не все може забезпечити держава. Щось держава дає, а щось потрібно включатися людям, не бути осторонь.
Навіть тими ж невеликими донатами по сто-двісті гривень, але з кожного, як є така поговірка, що з кожного по нитці бідному сорочка.
Волонтери самохідного артилерійського дивізіону дуже просять людей не бути байдужими, доєднуватися, адже ворог лютує і він не так далеко, як нам здається. Номер карти банку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять двадцять п'ятдесят вісім сімдесят двадцять один.